Вітаю! Цілі вирази знов вчимо, ще не всю тему вивчили, тому продовжуємо. Це алгебра 7 клас. Сьогодні будемо говорити про тотожні вирази, тотожність і які тотожні перетворення можна виконувати. Наприклад, перетворити вираз у тотожно рівний йому, використовуючи відповідні властивості дій. Ми пам'ятаємо, що тотожні рівні вирази – це вирази, які набувають однакових значень за однакових допустимих. Ну, наприклад, тотожні рівняння – це означає, що вони мають однакову множину розв'язків, тобто відповіді їх абсолютно збігаються. Тотожні перетворення – це ті, які не ведуть до зміни виразу, значення цього виразу, не обмежують його існування. Так ми з вами в даному випадку, в цьому прикладі, можемо перемножити числа, які в нас записані. Так, мінус 6,2, якщо ми помножимо на 5, то в нас буде мінус 31а. Наступний вираз також числові коефіцієнти можемо помножити. У нас тоді вийде 3 на 12 – це 36, і один знак після коми, тому мінус 3,6 xy. В цьому виразі ми можемо відкрити дужки за допомогою розподільної властивості. Тому можна написати, буде мінус 46а додати 69b і відняти 23. Те, що ми зробили, ми відкрили дужки на основі розподільної властивості, і ліва і права частина цих виразів тотожно рівні, тобто набувають однакових значень при однакових змінних. Також в наступному ми можемо відкрити дужки, буде мінус 4,5х додати 6y, відняти 7,5z. А в наступному виразі, навпаки, треба звести подібні доданки. 13а відняти 2а – 11а, 7b відняти 1b буде додати 6b.
Також наступний вираз нас просять звести подібні доданки. Мінус 5,1а і відняти 4,9а ми отримаємо мінус 10а, мінус 4b і додати 1b буде мінус 3b. Спробуємо усно, я буду записувати у вигляді рівності такі твердження. Добуток будь-якого числа і нуля, наприклад, а помножити на 0 дорівнює 0. Сума двох протилежних чисел а додати протилежне, це означає мінус а, буде дорівнювати 0. Добуток двох чисел дорівнює добутку чисел, які протилежні до них. Наприклад, а на b дорівнює мінус а помножити на мінус b. Квадрат будь-якого числа дорівнює квадрату числа протилежного до нього. Ми пам'ятаємо, мінус в квадраті – це означає мінус помножити на мінус, тому буде плюс. Чи є записані рівності тотожностями? Так, вони є тотожностями, тому що вони справджуються при будь-яких допустимих значеннях змінної. Що ж, тепер нам треба виконати перетворення виразів. В даному випадку ми повинні відкрити дужки, якщо є можливість спростити, якщо немає, то так і залишити. В даному випадку ми перед першими дужками бачимо знак плюс, тому знаки не змінюються. Перед другими дужками знак мінус, тому знаки змінили на протилежні. Подібних доданків немає, тому так і залишили. Наступний вираз. Подивимося на зовнішні дужки. Перед ними стоїть знак плюс, тому ми напишемо А додати Б відняти С мінус Д. Зовнішні дужки опустили і нічого не змінили, бо перед ними був плюс. А тепер перед наступними дужками ми бачимо знак мінус, тому змінюємо знаки. Буде мінус С, але додати D. І подібних доданків більше немає.
В наступному виразі будуть подібні доданки, бо бачимо ікси. Перед дужками і в першому, і в другому випадках стоїть знак плюс, тому спочатку ми не змінюємо знаки, просто опускаємо дужки. Після цього шукаємо подібні доданки. У нас 12 відняти 1 буде 11, 1х відняти 7,5 іксів, це буде мінус 6,5х. Ви пам'ятаєте, якщо перед іксом, перед буквою не стоїть ніяке число, це означає, що там стоїть множник 1. Тому проговорюйте для себе цю одиничку, і вам тоді буде простіше виконувати дії. Наступне, відкриємо спочатку дужки. 6 помножити на 4 – 24, відняти 20х, бо 4 на 5 – це 20, додати 17х і мінус 10. Тепер подібні 24 відняти 10 буде 14, мінус 20 додати 17 буде мінус 3х. Наступний приклад, знову ж таки розподільна властивість, 0,2 на 3 буде 0,6а, відняти 0,2, додати 0,3 і відняти 0,6а. Бачимо взаємні протилежні 0,6 і мінус 0,6. Знищилися, отримали 0, а 0,3 відняти 0,2 буде 0,1. І наступний приклад, це бачимо, що також нам потрібно відкрити з вами дужки і після цього звести подібні доданки. І спрощуємо. Якщо 2,6 помножити на 5, то буде мінус 13. Далі мінус 2,6 і мінус c дає плюс 2,6c, відняти c і плюс 8, і подібні доданки. 2,6 і мінус 1c буде 1,6c, мінус 13 і мінус 8 – це мінус 5. Ось так спростилися наші вирази.
Питання, чи є тотожністю даній рівності, і поясніть, що за дії тут виконуються. У нас з вами у першому виразі доданки переставили місцями. Ми знаємо закон. Переставний закон додавання. Від зміни місцями доданків сума не змінюється, тому це дійсно тотожність. Другий рядочок показує розподільну властивість, яку ми використовуємо для відкриття дужок. 5 помножили на b, 5 помножили на c. Вийшло 5b додати 5c. У третьому рядку переставний закон для множення. Ми можемо число 25, коефіцієнт поміняти місцями з множником а, від цього добуток не зміниться. І третє правило, яке ми з вами нещодавно записували, що якщо у нас з вами один із множників дорівнює нулю, то добуток завжди буде дорівнювати нулю. Х відняти х завжди буде 0, 0 помножити на будь-яке число буде в результаті 0. Тому це дійсно правильно. І тепер нам треба спростити ось такі числові вирази і знайти їхні значення. Тому спробуємо зробити раціонально, ви собі запишіть умову і будемо одночасно спрощувати і обчислювати. Ось, наприклад, я бачу підряд два мінуси. Я розумію, що це буде плюс. І тоді 7 відняти 3 – це буде 4. Тому для першого прикладу я напишу 6 відняти 4. Це ми з вами одночасно обчислили всю дужку і поставили той знак, який був перед ними. Тепер дивимося на другі дужки. Ось тут підряд два мінуси, вони дають плюс. І тут два мінуси, вони також дають плюс. Тому в нас 5 мінус 1 – це 4, додати 8 – це буде 12. І перед цими дужками був мінус, тому ставимо мінус 12. Нам залишилося зробити дії 6 відняти 16, це буде мінус 10.
Тепер другий приклад. Знову ж таки, звертаємо увагу там, де по два мінуси підряд. У нас мінус 4, далі два мінуси підряд дають нам плюс 2, відняти той результат, який буде в дужках. А в дужках у нас стоїть мінус 5, додати 7, відняти 3 і відняти 8. Після цього починаємо обчислювати. Буде мінус 4 плюс 2 мінус 2, в дужках 7 і мінус 5, це буде 2, мінус 3, мінус 1, мінус 8, мінус 9 і мінус перед дужками, тому плюс 9. 9 мінус 2 отримаємо 7. Наступний приклад, третій. Мінус 3,28, плюс і мінус дають мінус 5,62, мінус на мінус дає плюс 9, мінус 3,8 і додати 0,49. Дивимося, що нам зручно оці два числа спочатку зробити дію. 28 сотих і 62 сотих дає нам разом 8 десятих. Тобто буде мінус 8,9 додати 9, відняти 3,8 і додати 0,49. Після цього ми можемо від 9 відняти 8,9, це буде 0,1, відняти 3,8, разом ось в цій частині отримуємо мінус 3,7, і тепер треба додати 0,49, тому отримуємо мінус 3 цілих і 21 соту. І останній приклад, треба подивитися уважно, що краще поєднати і після цього зробити дії. Ну, наприклад, поки що залишимо в четвертому прикладі, залишимо мінус 17,6. Після цього 4,32 відняти 2,12 буде додати 2,2, відняти 5,64 і додати 0,7. Тепер там, де від'ємні, зберемо разом. Це в нас вийде мінус 23,24 додати 2,9. І тепер треба зрозуміти, що результат буде від'ємний, а правило таке: від модуля більшого числа нам треба відняти модуль меншого числа. І ми просто в стовпчик віднімаємо від 12 9 3, так, кома під комою, 2 мінус 2 дає нам 0, і отримаємо мінус 20,34. Треба в наступному завданні довести, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. Пригадаємо, що у нас перше число, якщо ми парне візьмемо х, то друге парне число через 1, тому буде х плюс 2. Наступне буде х плюс 4. Нам треба суму цих чисел. Це буде 3х плюс 6. І треба показати, що це вираз ділиться на 6. Х парне число. Раз х парне число, там обов'язково буде множник 2. Можемо записати х дорівнює 2k. Тоді наш вираз набуває вигляд 6k додати 6. 6 можна винести за дужки. І оскільки є множник 6, то весь вираз точно ділиться на 6. Так само ви можете зробити і наступні приклади. Ну, наприклад, зробимо ще четвертий разом, а другий і третій ви зробите самостійно аналогічно. Сума чотирьох послідовних парних чисел при діленні на 8 дає остачу 8. Давайте зразу візьмемо. У нас перше парне число нехай буде 2k. Тоді друге буде 2k плюс 2, Третє буде 2k плюс 4. І четверте це буде 2k плюс 6. Нам треба розглянути суму цих чисел. Якщо ми додамо, в нас вийде 8k додати 12. Ми хочемо поділити на 8. Розпишемо 12 як 8 додати 4. Якщо ми винесемо з вами 8, то залишиться k плюс 1 і додати 4. Бачимо, що при діленні буде давати остачу 4, тому що перший вираз дає подільність. Тому ми можемо сказати, що не 8 буде в остачі, а 4. Розглянемо задачу. На першу автомашину завантажили на 0,6 тонни зерна більше, ніж на другу. Якщо на першу автомашину в 1,4 більше взяти, а на другу в 1,2, то тоді була б однакова. Тобто спочатку було на 0,6 тонни більше. Далі пропонують в першу збільшити в 1,4 рази, в другу в 1,2 і тільки після того стане порівну. Що ж, ще раз, були в нас дві машини, вантажу в них була різна кількість. Так, у нас на першій було на 0,6 тонни більше, потім збільшили в 1,2 та в 1,4, і тоді стало порівну. Запишемо цю умову в вигляді таблиці, щоб легко було створити рівняння. На першій машині було більше, тому другу позначили за х, на першій буде х плюс 0,6. Збільшили в 1,2 рази першу кількість, другу в 1,4. Ви пам'ятаєте, коли в, то ми множимо, так? І стало порівну. Після цього ми маємо можливість розв'язати рівняння. І Кількість на першій машині прирівняли до кількості на другій, а далі стандартне рівняння, коли ми відкрили дужки, з іксами в одну сторону, числа в іншу, не забуваємо змінити знак, спростили і знайшли невідомий множник, в даному випадку на першу машину завантажили і тоді знайшли на іншу машину, в ній було на 0,6 більше. І ще одну задачу. На одній полиці було в 3 рази більше книжок, ніж на другій. Коли з першої полиці взяли 8 книжок, а на другу поклали 32, то на полицях стало порівну. Ну, проаналізуємо нашу умову. Дві полиці, на першій було втричі більше. Потім з першої забрали 8, а на другу поклали 32. І після цього стало порівну. Тому нам потрібно не тільки бачити умову, що там, де було більше, ми забирали 8, а там, де було менше, ми поклали 32. Так? І стало порівну. Ми повинні для себе, крім розуміння, створити табличку. Перша полиця і друга. Було в нас на першій більше, тому за х позначимо на другій полиці. На першій стане 3х. Забирали, тому віднімаємо 8, а там, де доставляли, додаємо 32. І стало порівну. Після цього маємо можливість записати рівняння. Те, що стало на одній полиці, дорівнює тому, що стало на другій. З іксами в одну сторону перенесли, числа в іншу, спростили вирази і знайшли, скільки було книжок на другій полиці, і потім, відповідно, на першій втричі більше. І залишилося написати відповідь. Ви бачите, що наша задача в умові завжди розібратися з умовою, записати відповідну таблицю, так простіше аналізувати, і тоді буде створене рівняння, розв'язавши яке ми отримаємо відповіді.